Друга година ночі на площі Героїв Небесної Сотні – шампанське, цукерки та мандарини. Розгорнуто п'ятнадцятиметровий стяг та грає акордеон. тринадцять бійців двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь» повернулись додому на ротацію. Героїв зустрічають рідні та друзі.
Пашковський, Пашковський, самооборона!
Рівняння на прапор та невеликий салют на честь приїзду. Бійці втомлені, тож небагатослівні. Цілують рідних та дякують вінничанам за підтримку.
Вінничани, за вас, за вас, дорогі наші, за вас. За вашу підтримку. Дякуємо вам, дякуємо за все, скільки ви нас підтримували там.
Цієї ночі у Валентини Луценко подвійне свято. Минулої суботи додому зі Сходу повернувся син, сьогодні чоловік. Обидва пішли воювати добровольцями. Жінка каже, своїх чоловіків не бачила впродовж чотирьох місяців. Попри пізній час буде святкова вечеря.
Сьогодні вже пізно, занадто пізно, але все рівно будемо сідати за стіл, бо чекаємо всі дома його. Готували те, що любить. Підливу, м'ясну підливу, то картоплі страшенно любить. Так що готуємо до Нового року, до Різдва. А далі, далі покличе батьківщина, далі піде. Захищати комусь потрібно, на диванах всі не відсидяться, звичайно. Тому пишаюсь, тричі пишаюсь, не тільки своїм чоловіком, всіма хлопцями, котрі пішли добровільно.
Хто ж, як не ми, підтверджують і бійці, захищати рідну Україну пішли за покликом серця.
І я не можу, коли мій прапор держави топчуть. Я за рідну землю пішов туди. п'ятдесят років мені.
Відпочиватимуть бійці впродовж п'ятнадцяти діб, а потім знову у зону бойових дій. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.